Зібралася нарешті з цією компанією, пішла і не вийо, і подала просто заявку на внутрішній вступ. Це відрізняється від того, що я здавала тести у ті ЄВІ, ЄФВ, чи як, я вже заплуталась в тих термінологіях, тим, що ті тести, коли здаєш, ти можеш подавати заявку на вступ онлайн в різні університети там по Україні. І я ще не знала, куди я хочу вступати, вагалася, тому пішла на ці тести. Ну, так як я профукала англійську, у мене цей тест ну, в сумі він не діє. А то, що я здала профільний, воно, ну, до одного місця. А це пішла, вже вирішила все-таки, куди буду поступати, пішла, подала заявку, там взагалі без проблем. Ти подаєш заявку, вони тобі назначають дати ось цього екзамену внутрішнього. Чому внутрішнього? Тому що це ти вже знаєш, що ти цей універ ідеш, і вони тобі вже, цей університет назначають тобі співбесіду, це перша англійська, і друге тестування, це вже профільний предмет. Тобто, і воно все онлайн проходить, якщо навіть іде я не буду, чи буду зайнята, чи ще щось, я можу онлайн підключитися, здати швиденько і все, і немає ніяких проблем. Тому якось так. Просто я люблю собі усложняти життя і пішла на ті тести, але вже я визначилася, куди буду вступати, тому вже без проблем, думаю, здам і вступлю.